Чи вірите ви в те, що Володимир Путін, люди, які перебувають ось цій верхівці влади в Росії, вони дійсно постануть перед судом, а не будуть засуджені заочно? Чи є зараз якісь механізми, які дозволять це зробити раніше?
Це складне питання, як і вся міжнародна система права. На жаль, немає пігулки і механізму зробити це раніше. І, на жаль, ніхто не може бути впевненим, що Путін і верхівка постане перед судом, а не буде переховуватися на території країни, які вирішать їх не віддавати. Але сам факт засудження, він буде неймовірно важливим. І коли ми говоримо про міжнародний трибунал, який зараз адвокатує Україна, трибунал проти агресії, він також буде дуже важливим для того, щоб зафіксувати раз і назавжди, що Росія – це країна, яка розпочала цю криваву війну.
Чому важливо створити саме ось такий трибунал щодо злочинів агресії? В чому різниця з тими механізмами, які вже існують?
Механізми, які вже існують, наприклад, Міжнародний кримінальний суд, він може розслідувати воєнні злочини. Злочин агресії – це окремий злочин. І тому для того, щоб його розслідувати, треба окрема структура, треба окремі професіонали, які будуть працювати над цим кейсом, треба зібрати величезну доказову базу, і тому має бути створений окремий трибунал саме по злочину агресії.
У мене є таке враження, що тема воєнних злочинів, зокрема сексуальних злочинів щодо українських жінок, щодо українських дітей на окупованих територіях, був якийсь такий певний сплеск в медіа, здається, навесні. А зараз ця тема не так часто висвітлюється. Але ж я так розумію, що злочини не припинилися.
Да, насправді той сплеск у медіа, який був в квітні і в травні місяці, був пов'язаний з деокупацією Ірпіня, Бучі і Гостомеля, коли ми дізналися правду про всі види воєнних злочинів, в тому числі сексуальне насильство. Зараз ми впевненістю можемо сказати, що вони продовжуються на окупованих територіях. Ми бачимо, що відбувалося, коли звільнили Ізюм. Ми бачимо, як ексгумують тіла, з якими травмами вони є. Ми знаємо прямо зараз, що люди проходять через фільтраційні табори і там зазнають сексуального насильства. Ми знаємо про тортури, коли українським полоненим відрізають статеві органи. І це теж частина геноциду проти українців. І конкретно з Бучі і з Ірпіня в нас є випадки, коли постраждалі розказували, що коли заходили росіяни у підвал, і вони зовсім випадковим чином насправді вбирають жертву, в них є, ці їх діяння, вони були санкціоновані верхівкою саме з метою знищити якомога більше українців і українок, особливо репродуктивного віку, такі, щоб далі українці не розмножувались. І окремо вони робили акцент на тих, хто виростив нове покоління Українців українцями, тобто вони шукали вихователів, вони шукали вчителів, вони шукали інтелігенцію. Ми маємо розуміти, що те, з чим ми зараз працюємо, ми будемо працювати ще 20-30 років, тому що боснійський досвід показує, що жінки почали відкривати цю тему і зголошувати, і розголошувати це лише через 25-30 років.
Злочин геноциду це теж один із злочинів, які найтяжче доводити, але ми бачимо, що, на жаль, в Україні у нас вже є теж достатньо свідчень, щоб говорити про те, що в Україні має місце цей злочин. І один із прикладів – це незаконне переміщення дітей вглиб Російської Федерації, незаконне їх усиновлення та знищення повністю їхньої української ідентичності і знищення їх даних, після яких ми навіть не зможемо їх знайти. Бо коли переміщують дітей-сиріт, усиновлюють їх в родини російських сімей, сім'я має право змінити всі дані про дитину, змінити її ідентичність, і ми не знайдемо цю дитину. І російська омбудсманка, вона дуже пишається процедурою, яка розпочалася по дітям і по їх процесу усиновлення, і вона сама усиновила дитину з Маріуполя і показує це як величезне досягнення Росії, що українці, які співали українські пісні і які казали «Слава Україні», через 2 місяці вони тепер більше не лаються на Путіна і розуміють, що як їм пощастило бути частиною російської нації.
А якщо ми говоримо про загальну кількість людей, які зараз є в полоні в Росії чи на окупованих територіях, які там перебувають також політв'язні, які там перебувають не лише від початку повномасштабного вторгнення, чи є уявлення, скільки цих людей і наскільки можливо їх повернути?
Ну, насправді вони багато переміщують вглиб Росії, да, в них в'язниці переповнені, і ми знаємо, що за Женевською конвенцією вони мають відділяти полонених від звичайних в'язнів, але вони всіх міксують, і Оленівка теж нам багато що розказала, насправді, те, що туди немає доступу ще й досі. Реальну кількість, я думаю, не знає ніхто. Можливо, Марія, як представниця коаліції.
Реальну кількість ніхто не скаже, того що ми не маємо доступу до цих територій. А списки, які ведуться, вони не відкривають всю картину. І, на жаль, ці списки дуже часто поповнюються якраз після обміну полоненими, коли наші звільнені люди починають давати свідчення і розказувати, кого вони ще бачили в місцях утримання. Росія завжди поповнює цей обмінний фонд. І, ну, це непопулярна відповідь, але єдине, що ми можемо зробити, щоб звільнити наших громадян, всіх громадян, це перемогти цю війну. На жаль, я за освітою просто історик, те, що відбувається, воно багато в чому є результатом того, що Радянський Союз не був засуджений. Він був серед країн-переможців, і всі ці злочини, які вчинив Радянський Союз і концтабори, вони не були засуджені, і тому зараз Росія показує, як вони можуть повторити.